Йоу, друзі, завітали ми з вами в стендовчик, і тут у нас обнова вийшла. Точніше, не обнова, а тизер оновлення. Blooder Gaming тизер обновлення нуль крапка тридцять чотири крапка нуль Standoff два, друзі. Тому будемо зараз його переглядати. Трейлер оновлення, тому погнали. Так, погнали. чотири, три, два, один. Якийсь таймер, друзі, тут. І... Ну, спочатку подивимося, а потім будемо переглядати. Ну, обзор. Так, тут якісь камери в нас. Якийсь челік сидить. Він за кимось наблюдає.
Хоть вы пришли сюда не по своей воле, но останетесь.
Учасники, ну, стіва. Ага, якась двері желізна, все стає червоне.
Ради победы, ради смысла, ради самого дыхания жизни.
Окей, ну вже починається якось жарко, вже якісь таємниці є.
В любой великой игре побеждает не тот, кто силен, а тот, кто умеет жертвовать.
Так, о! О, це Squid Game, ні? Похоже. Ігра, ну да. А може будуть якісь такі ігри похожі?
Порой пешка становится королем,
Офігеть. У-ху-ху-ху-ху.
порой король падает с трона.
О, сигнал. Да, щось похоже з Squid Game.
Это гамбит.
І впав в лаву. Офігеть.
Искусство чем-то жертвовать, чтобы побеждать.
Ну, я вже сто процентів щось пропустив. Йому, бо так мало.
Ваши испытания начинаются.
І ігри починають. Що? Офігеть, давайте будемо його оглядати, цей трейлер. І все, кінець. Ну, зараз будемо його обзор робити на нього. Тому давайте все спочатку. Так, ну давайте погнали оглядати. Е, так, ну для початку у нас тут таймер є, друзі. Як ви бачите, може це щось пов'язане, якісь ігри на таймер, да? Ну, типу, це п'ять, чотири, три, два, один і починається трейлер. Так, стопе, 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 друзі. Ми тут бачимо, що якийсь чел наглядає за, ну, на камерах, як е, люди грають, проходять його іспитання вроді би.
Хоть вы пришли сюда не по своей воле,
Да. Ми бачимо тут команду якусь.
но останетесь.
Будуть, типу, зражатися команда проти команди, сині проти червоних, да?
Ради победы, ради смысла, ради самого
Якісь іспитання, друзі, будуть проходити.
дыхания жизни.
Так.
В любой великой игре побеждает не
Опа, ось це. Мені здається, що це якісь ігри будуть, як е, ігри кальмара, пам'ятаєте, зелене світло, червоне світло. Акуна, кочі, ну ви пам'ятаєте. Щось таке саме. Ну ви бачите, що це таке саме.
тот, кто силен, а тот,
Зелене світло, йдемо червоне, все. Якщо ти порухався, то все, ти вибиваєш. Бо, як ви бачите, вибив один. Ну да, похоже, щось таке.
кто умеет жертвовать.
Так, і все, нов сигнал.
Порой пешка становится королем,
Це друга, по-моєму, буде гра з лазерами. Ну, во, він наступив на лазер і просто вибиває.
Да, плеєр п'ятдесят сім.
Порой король падает с
Да, а щось. Да, і там пишуть плеєри, да, це щось ігра в кальмара, якась колаба з ігрою кальмара чи що?
трона. Это гамбит.
Якась колаба з ігрою кальмара, друзі. Ну реально, ігра кальмара.
Искусство чем-то жертвовать, чтобы побеждать.
Да. Ні, прикиньте, це колаба з ігрою кальмара.
Ваши испытания начинаются.
І все, давай. І все тут <laughs> цей чувачок. Почекайте, а він не похожий на фронтмена? Почекайте. Ні? Щось так дуже містики, друзі. Мені щось так здається, що це е, ігра в кальмара. Тому лайк, підписка за такий обзор. До нових зустрічей!